Вісім обмінів військовополоненими з початку червня. Сотні українських героїв вдома.
Я сестра, я в Україні.
Це результат зусиль, які доклала велика команда України. Наша держава повернула з російського полону своїх людей. Тих, хто захищав, тих, хто чекав, тих, хто витримав. Молодші за 25 років. Тяжко поранені і важкохворі.
Я вже дома, вже в Україні. Не хвилюйся, все буде файно.
Воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та багато інших. Тих, хто тримав оборону в Донецькій, Запорізькій, Луганській, Харківській, Сумській, Чернігівській та Київській областях. У Маріуполі. Більшість з них були в полоні понад 2 роки. Багато ще з 2022 року.
Дякуємо.
Увесь цей час на них чекали рідні та близькі. Усі українці та українки.
Ми маємо повернути і обов'язково повернемо всіх. По кожному прізвищу ми працюємо. Потрібен обмін всіх на всіх, щоб кожна сім'я дочекалась своїх.